Арт-терапевтична вправа «Шлях до мети». У мене не виходить. Досить часто кажуть діти і відступають перед труднощами, які спіткають їх у діяльності, яку вони обрали або яку їм пропонують. І сьогодні я пропоную вам розглянути вправу, яку ви зможете виконувати разом із своїми дітьми і спонукати їх до подолання труднощів, формувати у них мотивацію для того, щоб шукати шляхи вирішення питання, яке постало перед ними. Дійсно, багато дітей та й дорослих швидко здаються і засмучуються, коли у них щось не виходить або перед ними постають певні труднощі. Як же ви можете сприяти вихованню такої якості, як цілеспрямованість, волю до перемоги та віру в успіх? Для початку, будь ласка, приєднайтеся емоційно до почуттів дитини. Ви можете просто поспівчувати і сказати: «Я розумію тебе». Так, на початку дійсно буває так, що перед нами постають труднощі, так, що буває важко. І іноді, коли довго не виходить, ми думаємо, нам починає здаватися, що це ніколи не вийде, що ми ніколи не впораємося із тим, що хотіли зробити. І запропонуйте дитині таку вправу, пограти в таку гру. І вправа ця має назву «Шлях до мети». Запропонуйте дитині побудувати цей шлях, який приведе її до мети. Завдання намалювати, зліпити чи побудувати із матеріалів, які доступні дитині. Це може бути конструктор, це можуть бути будь-які елементи, будь-які, та навіть великі, да, частини меблів. Все, що ви можете собі уявити, все, з чого ви можете це побудувати, все, що може слугувати вам в якості інструментів у побудові шляху до вашої мети. Залучайте дитину, запропонуйте їй самій дібрати ті речі, ті складові, які будуть сприяти побудові цього шляху. І ви можете разом з дитиною побудувати, намалювати чи зліпити цей шлях до мети для того героя, якого, наприклад, дитина дуже любить і дивиться про нього історії або слухає ці історії, і запропонувати побудувати цей шлях для цього персонажа. Таким чином ви будете опосередковано впливати і на мотивацію вашої власної дитини через образ, через персонаж, який для дитини має значення. Звичайно ж, героєм може бути і сама дитина, і ви можете говорити з дитиною про те, що це твій шлях, ти можеш цей шлях для себе обрати. Це може бути інша людина чи дитина, яку дитина обирає, якщо вона тривожиться і не хоче працювати із своїм, да, образом, з тим, щоб вона виступала персонажем цієї гри. У героя обов'язково має бути мета. Ви можете вигадати цю мету, ви можете запропонувати дитині вигадати цю мету і поставити її перед цим героєм. Ця мета має говорити про те, чого хоче здобути ваш персонаж або дитина, які труднощі їй потрібно подолати для того, щоб отримати те, про що вона мріє, чи те, про що мріє цей персонаж. Це можуть бути якийсь подарунок, скарб, досягнення, це може бути дружба, це може бути побудова чогось, побудова будинку. Шлях героя має пролягати через весь лист, якщо ви малюєте, або якщо ви працюєте з пластиліном, тобто ця поверхня, з якою ви працюєте, має мати якусь відстань, не зовсім велику, звичайно, але певну для того, щоб на цьому шляху ви могли ставити або малювати якісь перешкоди. І чим більше ви намалюєте перешкод для цього героя, тим краще. Вони можуть бути зовсім легкими, не обов'язково ставити дуже серйозні перепони, тим самим формуючи у дитини сумніви щодо можливості подолання цих перешкод. Ці перешкоди можуть бути зовсім маленькими, але долаючи їх, включайтеся емоційно, коментуйте ті емоції, які цей персонаж відчуває під час подолання цих труднощів. Ви можете озвучувати цього персонажа для дитини або запропонувати їй озвучувати ці емоції, ті почуття, які персонаж буде демонструвати. Коли ви закінчуєте малюнок чи вашу роботу зліплення або побудову з конструктора, наприклад, важливо обговорити кожну перешкоду, яку долав герой. Як саме цей герой її здолав, якщо викликають труднощі у подоланні в процесі шляху персонажа, ви можете з дитиною обговорювати можливі шляхи подолання, що може допомогти. Ви можете в процесі домальовувати ті інструменти, предмети, які б допомогли вашому героєві подолати труднощі або перепону, яка стоїть на шляху. Важливо, щоб герой сам долав ці перешкоди, стрибав, плив, бився, добудовував якусь частинку, якої не вистачає, і не користувався казковими якимись способами, інструментами, на кшталт чарівної палички або якогось теж казкового предмета. Бажано, щоб ці предмети були реальні, і це буде сприяти тому, що і дитина буде розуміти можливість використання таких предметів, а не піддавати сумніву і розуміти, що є різниця між уявною ситуацією і реальною ситуацією, з якою вона може стикнутися. Добре, якщо ви зможете придумати 2-3 способи подолання кожної перешкоди, а не зупиняйте дитину у тому, як вона може придумати, як подолати, да, якими засобами подолати перешкоду. Ви можете пропонувати свої власні варіанти як дорослий, для того, щоб дитина набувала досвіду.
Але остаточне рішення про те, прийняти такий спосіб чи ні, має бути за дитиною. І, звичайно, дуже добре, якщо ви намалюєте прямо на тому малюнку, з яким працюєте, як цей герой долає перешкоди, як він продовжує шлях, як він далі йде дорогою чи стежкою, чи летить на якомусь, да, засобі, який він обрав для того, щоб подолати цю перешкоду, або перескочує через щось, що йому допомагає, або за допомогою якогось предмета. Дуже добре, якщо ви в процесі гри, якщо це не малювання і не ліплення, оберете якусь фігурку, яка буде продовжувати шлях, і яку дитина зможе вести через ці перешкоди, і яка подолає і здобуде ту перемогу. Тобто ваша фантазія в цій вправі, подоланні цих перешкод, вона нічим не обмежена, і ви можете навіть в кінці вправи застосувати такий прийом, що цей персонаж, да, дитина за цього персонажа промовить якісь переможні слова, і ви також привітаєте цього персонажа, цього героя і дитину із перемогою. Використовуйте цю вправу, це дуже слушна нагода для того, щоб емоційно спілкуватися з дитиною, допомагати їй долати труднощі, давати дитині розуміння того, що ви підтримуєте її, що ви надаєте їй свою допомогу своєю присутністю, своєю уявою, своїми порадами. Це дуже гарний спосіб комунікувати, якісно комунікувати з дитиною і будувати той ланцюжок, який буде поєднувати вас завжди і впродовж тривалого часу.